Добрий день, шановні глядачі! Рада вітати вас у себе на кухні. Сезон консервації підходить до кінця, і я майже останній рецепт хочу сьогодні запропонувати, який вже в мене є на каналі, але нагадаю своїм старим друзям і новим глядачам, хто недавно підписався, про цей чудовий рецепт аджики з солодкого перцю, або цей соус ще називають паприкаш. І нам для цього соусу треба всього-навсього три інгредієнти. Болгарський перець, або ж солодкий ми його називаємо, гіркий перець і часник. Я підготувала перчик, перець у мене домашній, отакий чудовий, і довгенький, і кругленький, і червоний, і помаранчевий, і жовтий. І зараз моє завдання почистити перець і відважити вже почищеного 3 кілограми солодкого перцю. Також почистити і порізати на шматочки 6 стручків гострого перцю. Перчик в мене гострий теж домашній, отакий красивий, довгенький, величенький. Друзі, я для вас зараз його зважу, тому що перці є різної величини, скажу вам, скільки по вазі я буду брати перцю. Також мені треба почистити 6 головок зимового часнику. І повернуся до вас, коли всі продукти будуть підготовлені. Друзі, я поклала перець на ваги, в мене вийшло рівно 201 грам. Це 6 стрючків великих. А також я зважила часник, не почищений, 218 грамів. Я думаю, 18 грамів відійде, то буде 200 грамів часника. 3 кілограми перцю порізаний, часничок почищений і перець гострий почищений. Друзі, з перцю гострого я не виймаю ні перетинки, ні зернятка, бо я хочу, щоб моя аджика, мій соус був гострий. Якщо ви хочете менш гострий, то можете забрати зернятка і перетинку ось цю. Але, друзі, скажу вам з досвіду, що без перетинки і без зернятка зовсім не відчувається гострий перець. Хто любить гостреньке, то залишайте, звичайно. І зараз мені всі ці овочі потрібно подрібнити. Можете помолоти на м'ясорубку. Я буду перець молоти, подрібнювати на комбайні, а часник і гострий перець подрібнювати у блендері. Ви робіть це любим зручним для вас способом.
Солодкий перець я перемолола і переклала в кастрюлю. І додаю сюди до солодкого перцю 400 грамів цукру, 400 мл олії рафінованої без запаху, 400 мл 9% оцту і 2 столові ложки з невеличким чубком кам'яної солі. А також сюди потрібно додати 500 мл, чи то 500 грамів, вірніше, томатного соусу. Під торішнє відео було дуже багато ажіотажу, чому я не додаю домашній соус. Друзі, тому що домашній соус не відрегульований так по смаках, як куплений, і куплений додає більше кольору, ніж домашній. Я вибрала соус український, тут багато є вже і приправи, цукор, оцет, тобто він зовсім не такий на смак, якби взяти вдома, перебити томати. Ось чому. Хтось просив мене показати, як я відкриваю баночку, ще раз вам показую. Беру ніж, треба довшечки трошки взяти ніж і заживляю ніж під кришечку. От, чули, я пустила повітря. І тоді воно дуже легенько відкривається. Все, без напрягу. Додаю, ви можете брати любий, можете брати домашній соус, перебити помідори, ваше право, але я тоді за смак не відповідаю. Я беру свій улюблений соус із магазину томатний і додаю сюди до основної маси. Далі, друзі, ставлю каструлю на вогонь, гарнесенько все вимішую. Коли закипить маса, з часу закипання засікаю півгодини, кип'ячу, помішуючи під відкритою кришкою. Поки вариться мій перець, я подрібню зараз у блендері чесничок і гострий перець, а також поставлю в духовку при температурі 120 градусів стерилізуватися баночки і поставлю варитися кришечки. Друзі, працюючи з перцем, старайтеся посуд, я зараз буду мити, обов'язково вдягаю рукавички, тому що буде пекти шкіру. Обов'язково. І так, 30 хвилин соус прокипів. Тепер ми сюди додаємо гіркий перець, 6 стручків або 200 грамів, І також додаємо сюди 6 головок або 200 грамів помеленого часника. Знову ж таки все перемішуємо і з часу закипання варимо 20 хвилин. 20 хвилин пройшло, ось така сонячна наша аджика виходить. Гарячою вона трошки рідкувата, коли вона захолоне, вона буде значно густіша. Ну, я вже, друзі, як завжди, приготувала лієчку, стерилізовану банку, стерильні кришечки і через лієчко наливаю аджику у банки. Ви можете брати баночки менші, але я рекомендую все ж таки закривати цю прекрасну консервацію, цей соус у 400-грамові баночки, тому що, друзі, вона дуже смачна, надзвичайно смачна, підходить до м'яса, до риби, просто до шматочка сала, вона смачнезна. Хто готував торік, мої шановні глядачі, прошу написати свої відгуки. Сподобалась вам ця аджика чи не сподобалась? Беру стерильну кришечку, закручую. Твістову кришку ми не повертаємо вниз головою, тісненько закручую. Стерилізувати банки більше не потрібно. Відставляю в сторону. Подивіться, друзі, яка вона сонячна і яка вона гарненька. Правда ж гарна? І так, друзі, заповнюю всю свою аджику у баночки. Рівно 3 літри у мене сьогодні вийшло чудового соусу, чи то аджики. І навіть трошки залишилося спробувати. Поставлю його в холодильник, воно до ранку ще трошки загусне, і зранку можна буде смакувати. Друзі, ця аджика – це обов'язковий рецепт кожного року в нашій сім'ї. Всі її дуже полюбляють. Рецепт перевірений, щиро рекомендую. Хто ще має перчик, не знає, куди подіти. Складного нічого немає, 3 інгредієнти. Маєте кілька вільних годин, встали і зробили. А я обов'язково зараз після зйомки вкриваю, як завжди, перчики, щоб вони стояли вкриті до повного охолодання, щоб вони ще стерилізувалися вкриті. Вам дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви поширюєте мої відео. Найголовніше за те, що ви довіряєте, готуєте. І бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, всіх благ, всього найдобрішого. Будьте здорові, до побачення!